Всім привіт! Хочу вам показати зразочок. Це візерунок англійська резинка. Його я в'язала без накидів, як зазвичай в'яжуть англійську резинку. Також на початку і в кінці ряду я робила подвійну кромкову петлю. Хочу поділитися з вами цим способом пров'язування англійської резинки без накидів. І так, на спицю я набираю 16 петель. Кількість наших петель повинна бути кратна 2, так як наш рапорт візерунку складається з двох петель однієї лицевої, однієї виворітної петлі. І рапорт буде повторюватись один рядочок. І так, перший установочний ряд, початковий рядочок ми пров'язуємо так. Ниточку нашу переводимо перед роботою і першу нашу кромкову петлю знімаємо, нитка перед роботою. Наступну кромкову петлю ми пров'язуємо лицевою. І тепер ми будемо формувати наш візерунок. В'яжемо одну лицеву, одну виворітну, одну лицеву, одну виворітну до кінця ряду, не дов'язуючи двох петель кромкових. Так, не дов'язали ми наші дві петелечки, переводимо нитка перед роботою і знімаємо нашу першу кромкову петелечку. Зняли. І наступну кромкову петлю лицевою, нитка за передню стінку. Розвертаємо нашу роботу і знову переводимо нашу ниточку перед роботою, знімаємо нашу першу кромкову, наступну кромкову пров'язуємо лицевою за передню стінку і починаємо формувати нашу англійську резиночку. Заводимо нашу спицю на ряд нижче. Не ми би мали пров'язувати сюди, але ми пров'язуємо на ряд нижче. І пров'язуємо лицеву і знімаємо. Виворітну пров'язуємо як зазвичай. Лицеву ми ниряємо спицею на ряд нижче, а виворітну пров'язуємо як зазвичай. І так до кінця ряду. Лицева на ряд нижче заходимо і пров'язуємо лицевою, виворітну як зазвичай. Не дов'язуємо наші дві петелечки.
Першу кромку знімаємо, нитка перед роботою, і наступну лицевою за передню стінку. І так повторюємо знову. Переводимо нашу ниточку перед роботою, першу кромку знімаємо, наступну прив'язуємо лицевою за передню стіночку. І знову лицеву заходимо на ряд нижче і пров'язуємо лицевою, а виворітну, як зазвичай. І так в'яжемо на потрібну нам висоту. Тепер хочу вам показати, як закрити наші петельки. Переводимо нашу ниточку наперед роботи, підхоплюємо наші дві петлі і пров'язуємо їх виворітною петлею. Пров'язали. Наша ниточка вже за роботою. Повертаємо нашу петлю з правої спиці на ліву, підхоплюємо наступні дві і пров'язуємо лицевою. Перекидуємо ниточку наперед роботи, повертаємо нашу петельку з правої спиці на ліву, підхоплюємо дві разом і пров'язуємо виворітною петлею. І так повторяємо до кінця рядочку, чергуючи перекидання нашої ниточки то наперед роботи, то назад. І так закриваємо наші петельки, сильно краєчок не стягуємо. І ось так у нас буде виглядати наш закритий краєчок. І резиночка наша. Надіюсь, вам було корисним це відео. В'яжіть з задоволенням.